Друзі, усім привіт-привіт! Усім гарного недільного дня, усім міцного здоров'я, гарної такої погодки, мирного неба. І ви знаходитесь на каналі Захоплення Марічки. Друзі, я пішла ловити рибу, почала знімати відео. Сиділа, сиділа, а воно не клює. Як я вийшла, то подивіться, ось що мені ціпилось. Таку краска ми беремо. Але ж, друзі, зараз він буде вистрибувати. Поставимо відеречко далі. А самі закинемо удочку. Так. Я вже ходила і туди, і туди. Вернулась на це місце. Я думаю, тут мені так добре. О, друзі, клює. Зараз будемо бачити. Тут. Ні, така малеча нам, друзі, не потрібна. Я її відразу випущу. Ось такий. Знов клює. Знов щось грається. Ну, якщо малеча, треба буде перейти десь на другу сторону. Мені хоча б ще штук два таких зловити більших, більше не хочу. Ну, давай, давай. Ось так. Так. Не получилось. Ну, це, напевно, малеча грається. А може і ні, друзі. Хай вже добре поведе. Зараз я поставлю на паузу, і він захоче тягнути. Ну, ще трішки почекаємо. Ну, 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 ну.
Ну, невже ми його не зловимо? Зловимо. Звичайно, що зловимо. Ні, то щось малеча якась грається. Одягла, друзі, я новий черв'як. Напевно, разів 5 десь на дно тяне, а нічого не чіпляється. Ну, тепер щось там бачу, накльовує чи що таке. Зараз подивимось, хто тут там у нас так грався. Так, акуратно, акуратненько. Або якась хороша риба, або знов мелоч. Ну, ні, така нам не потрібна. Так, треба перейти. Бачите, треба перейти на другу сторону. Друзі, напевно, рибка не хоче ловитись. Я ж чарівних слів не сказала. Ловись, рибка, ловись. Велика та маленька. Чи може велика та велика? <laughs> Щось сьогодні непогода. А тобі рибка плаває в ставочку. А зловити попробуй. Ну, щось як нібито щось накльовує, не накльовує, не знаю, друзі. Щось чіпляється. Але що? Клюнуло один раз і все. Ну, почекаю.
Ой, друзі, сьогодні не мій день. Якби я або під вечір, або вранці ловила, тоді, може, щось було б. Мелоч грається і все. Ну, якщо цей раз не зловлю, все, кидаю удочку. Щось мале. Ну що ж, друзі, буду казати всім пока-пока, всім мирного неба, усім до побачення. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок при підписуванні, щоб ви не пропускали мої наступні відео. Пока-пока-пока. А рибка у нас лише одненька. І дві малечі. А де? Де наша рибка? Ось наша рибка. Ось наша рибка.